Всім привіт! Час підзарядити електричку, а заряджаю я її ось цим павербанком. Павербанк потужний, 3 кВт з батареєю на 3,2 кВт години всередині. Його можна поставити так, його можна котити на колесах. Видвигається ось така ручка, зручна, тому що він досить таки важкенький, в нього під 30 кг ваги. Є також кнопка включення, кнопка відключення батареї, дві розетки, роз'єм для зарядки, а також має додатковий контакт для під'єднання цього роз'єму у квартиру, коротше кажучи, до квартирного щитка. Так, маємо можливість його поставити біля стінки отаким чином. Може стояти так, займати менше місця. Всередині працює інвертор SRNE. Зараз з нього береться потужність 2,33 кВт. Батарейка при цьому нам показує 26,9 вольта. І струм із батареї береться. Так, де ми його маємо? 87 ампер. Також у нас тут є зарядний шнурок, який зберігається тут, і низьковольтний MPPT контролер. До 100 вольт він працює, тобто можна навіть одну панельку під'єднати, і вже вона якусь енергію буде нам видавати. На цьому дякую за огляд. Якщо комусь потрібні подібні прилади, звертайтеся. Прилад цей якісний, батарея літій NMC, а також маємо ще Wi-Fi модуль тут, для того, щоб можна було під'єднатися і віддалено керувати цим пристроєм. І маємо Bluetooth зв'язок з BMS-кою. Тобто з батарейкою можна зв'язатися за допомогою телефону. Ось такий у нас сьогодні прилад. Дякую за увагу. Всім мирного неба!